Куме, а як продовжити секс до двох годин? Так це дуже просто, куме. Починайте о першій годині п'ятдесят п'ять хвилин. На прийомі в психолога. І чому ви вважаєте себе невдахою? Адже колись ви виявились найшвидшим сперматозоїдом, обігнавши мільйони конкурентів. Тоді, лікарю, виходить, що решта була ще гірше. Я, кума, стежу за своєю фігурою. Вона ночами ходить до холодильника. На прийомі в сексопатолога. Я буду показувати вам картинки, а ви будете казати про свої перші асоціації. Добре, лікарю, жіночі груди, секс. Гаразд, гаразд. Але ж спершу я все ж покажу вам картинки. Я, кумо, не п'ю шампанське, бо бульбашки б'ють мені у голову і вимагають текілу, віскі і ось того вродливого, спортивного, сексуального чоловіка.